За цими стінами ховаються бандити, які крадуть і брешуть, відволікаючи нашу увагу провокаційними мовними законами. Ті з нас, хто вже скористався послугами оновленої залізниці, знову відчули це на собі. Замість обіцяних комфорту і швидкості ми отримали завищені ціни і незручності. Вони ж знову отримали мільярди в своїй кишені. Але ми об'єднуємося для того, щоб вигнати їх геть. п'ятого червня о дев'ятій ранку ми приходимо під Верховну Раду для того, щоб разом сказати: банду геть!
Бути Україні! Бути!